А хто це в мене тут умостився? Коте. Кицюль. Прийшов по дивану, полазив, полазив. Нігде на дивані. Треба сюди. Тут і світерок підстелили. Марсик. Коточок. Будемо знімати в'язальний влог. Кицюнь. А то все помідори, помідори. Шкарпетки. Вчора перебирала в шкафу, знайшла ось такі незрозумілі моточки, щось перев'язане, не знаю що. Оце ниточка така никудишня. І вирішила її так поєднати. У шкарпетки саме воно. Спиці три двадцять п'ять вроді. І це вчора за вечір так зв'язала. А сьогодні, поки чай п'ю, ось дов'язую. Маленечки мої. Киця, гля, які. Не хоче не балакать, не дивитися. Так, ми тут настраюємося зніматися з котиком. Ось ти махонький мій. Кицюлік. Погадай, тут буде з зіркою Ютубу. Ті мої хальосі. <laughs> Так, дов'язали ми ці шкарпетки. Отакі маленькі. Це для Дениса. Кіт сидить. Якось ми не влазимо в кадр. Кіт, усядься десь. Ось такі. Я показувала, із якої пряжі в'язала. Знайшла якусь. Це ось такі. Ой, де вона? Махерчик такий. Я це поєднала, такі товстенькі шкарпетки. Вийшли такого кольору цікавого. Колір дуже погано фотографується, знімається. Таке щось незрозуміле. Попокрутила я його. Ну, це я спочатку зв'язала оці більші, таке як на себе, десь сорок перший розмір. Господи, кіт, ти мені завалиш зараз.
Нема у мене такого держака чи того штатива, щоб, щоб трималося це все. Спочатку зв'язала такі на дорослого. Спиці три двадцять п'ять. Така доволі товстенька получилась ниточка. П'ятка бумеранг. І потім таке залишається, щось таке трошки залишається, на великі шкарпетки не, не вийде. І оце саме усе до ниточки, до сантиметра зв'язалося. Ще таки одинаково. І вийшло на Дениса, це тридцять третій його розмір, десь на зиму. Котульчик. Так, це таки зв'язала і почала відразу другі. Хтось, може, скаже, нащо їх в'язати оце літом, але якось в'язання мене заспокоює. Я не можу щось там чи дивитися, чи сидіти просто кіно дивитися і нічого не в'язати. Ну, котика можна ще гладити. Але ж <laughs> все одно, особливо, особливо коли там нервничаєш. А в нас зараз такі в Сумській області такий період нервний. І з переляку почала шкарпетки в'язати. Людина взагалі з переляку багато чого може зробити. Ну, у мене таке заспокоєння – це в'язати шкарпетки. Воно, коли сидиш, отак в'яжеш, навіть коли от кажуть, там, ну, городи, там, коли ти в'яжеш городи, там, помідори, там, ще щось, у селі живши, ну, все одно, я як сижу в'яжу, в мене тоді у голові усі думки, усі плани, вони так вистроюються таку логічно, логічний такий ланцюжок. Я там в'яжу і думаю, що зараз треба піти те то зробити, потім те, потім те. А коли я так <laughs> не в'язати нічого, в мене в голові, ну, такий розгардіяж. Такий розгардіяж, куди йти, що робити, забуваєш щось. Потім сядеш, пов'яжеш, вспомниш, куди тобі йти, що зробити. Пов'язав десь годинку, побіг, поробив те, що планував. І обично те, що планував, робиться то моментально. Туди-сюди збігав, хоп, зробив. Далі сів, далі там в'яжеш, відпочиваєш. <laughs> Котик обезпокоєний, він прийшов у хату, думав, тут йому їсти будуть давати. А вся їжа в його на порозі. У мисочки в його кролик у соусі і з овсянкою. <laughs> І він там уже пів мисочки влупив і заскочив у хату. Думав, тут, тут у хаті ще йому щось дадуть. А тут нема нічого.
Тут пельмені сьогодні ліпилися, а з пельменів відходів ніяких немає. Пельмені всі йдуть. Всі йдуть господині, всі до одного. Масеньке ти моє. Так, і тепер далі я почала. Знайшла ще там ниточки. <laughs> Ось такі. І стала в'язати, і я бачу, що оцієї бордової, такої це темної, її не хватить. Кіт, ти, мабуть, мені затуляєш усе. І я так розділила на дві пари, щоб, якщо в'язати шкарпетки, щоб вони так, як не хватить ниток, були однакові. Ну, ось вони однакові зараз. І це я вже дійшла тут до п'ятки. П'ятку був в'язати бумеранг. Ось такі у мене ось залишки цих ниточок. І оце такої бордової у мене нема. Я все перерила, я її багато, багато в мене її було. Я її використовувала на, в'язала там такий коврик, не коврик, покривало, крючком таке товсте з багатьох ниток. І туди, мабуть, його все уліпила. І оце ж в'яжу, в'яжу. І щось мені таке здається, що якось знайоме мені це все. Це мені все знайоме. <laughs> І вспомнила, що я таке в'язала. Ось у мене є такі шкарпетки. І, мабуть, теж на мій розмір. Бачу вже, я відразу бачу, що це мій розмір. Це я собі таке в'язала з, з різних таких остаточних залишкових ниток, щоб нікому там не давати, не позориться, а чисто собі. Ну, собі чи там родичам яким. Ось такі у мене є. І на оце у мене не вистачає. Оце і все. Ой, а де вона? А ось така, ось така є. І така у мене ще є. Це треба якось такий мохерчик пошукати. У мене є тільки жовтий. Зараз покажу. Ось такий є. Такого багато у мене. А я не знаю, як воно буде за цим. Мабуть, що попав буде. Ну, а так, до цього, до бордового, до цього так пасує. Та зв'яжу та й все, будуть собі. Якщо нікому так не давати, не роздавати, щоб не позоритися, а чисто собі носити, то яка там різниця, які вони будуть? Тут від п'ятки начнуться, і далі підуть.
Побачимо. Це зараз ось включила новини да все, дивишся, хвилюєшся, і оце треба щось далі дов'язувати. А якось воно мені, ну не знаю. Вона і на товщину вроді товща. Да, звісно, товща. У два рази. А тут її аж три. Хіба що, у мене ще бобінка є така. Хіба що з бобінки зробити з двох ниток. Ану. Воно з двох вроді буде щось схоже. Чи, ні, з двох наче мале, з трьох товсте. Ой. А треба ж щось в'язати, тому що хвилююсь. Хвилююсь, новини дивишся. Боже, всі такі в захваті, всі такі в захваті, наступаємо, наступаємо, блін. А тільки, тільки Сумська область знає, чим це, чим це закінчується для Сумської області. Оці всі наступи. Шкодливе. Ледве вложила. І вертиться, і вертиться, і вертиться цей котик. Кицюлік. Знімаю одною рукою, бо зверху тебе якось погано знімати. Маськи мої. Да, ото погризти. О, та ти ж не гризи, вони такі ці коти. Ага, і когтями уже один миргородський кусав. Як гризанув ось сюди за руку. І, і уп'яв чотири зуба у руку і почав мордою тіліпати, як бульдог. Я сижу і, і боюся дихнуть. Коли він натіліпався, відпустив. Ну, у мене тиждень рука була напухша. Мазали. Що ти, псих малий? <laughs> Букетик у мене такий, декорація. Щось цей год жоржини такі нещасні. Це якось. Ну, там є у мене лимонна ще гарна, така красива. А це щось таке. Поливаєш їх, поливаєш, вони горять. Від такої спеки горіло тут усе. Так, кіт волнується. Оце, що зараз в'яжу, те показала. Тепер буду шукати. Якось це жовте, якось мені воно. Ну, не знаю.
Побачимо. Всім привіт! Знімаю я через десять днів. Нарешті дійшли руки, чи ноги, чи я до стола й до лампи, до цієї. Я показувала оці шкарпетки. Я показувала тільки так резиночку, а далі не знала, чим в'язати. Було в мене ось такі, така пряжа. Я не знала, я її як її скомпонувати, мені щось воно не подобалося. Щось таке якесь. Ну, думаю, на шкарпетки. Хто їх бачить, на домашні шкарпетки. І потім, <laughs> що ще тут ходить тут у мене ось одне. Кіт. О, посидя тут там, посиді, послухай. Думала, оцим пров'яжу, а потім, скільки вистачить отакого. А потім другим кольором. А потім вспомнила, що не люблю я таких різких переходів. Воно мені нагадує, як на ногу, як надінеш таку шкарпетку, як наче ти у калошах. <laughs> Оце такий різкий пере... перехід кольору. Не подобається мені. Думаю, ні, треба трошки кольору залишити на п'ятку. Ось залишила. І що я вам хочу сказати? Мені оцей колір дуже подобається. Оцей махер такий гірчичний. І оце во. Я, я ніколи не думала, що мені це сподобається. Отак тулила, тулила. Ну таке воно якесь, ну, знаєте, як ото, <laughs> ну ніяк разом, ніяк воно не поєднується. Потім стала в'язати, і мені так сподобалося. І ще що я тут в'язала, може, бачите? О, отак. Одна ось ширша. Тому що тут, я казала вже, ниточка, оця, що гірчична, получається вона чуть-чуть товща. І коли отут виходиш із цієї резинки, ось, то далі, як тут в'язати, треба убрати пару петель. Ой, не впаде моє. Я ось перший, першу шкарпетку, як в'язала, я не вбрала. І вже охаменулася біля п'ятки. Думала перев'язати, а то й думаю, хай буде. У мене одна нога чуть товща за другу. У мене ліва нога більша, вона то, то опухає, то отікає. Ну, ну вона більшенька. Навіть розмір, як я якусь обувачку купляю, я купляю по їй. Якщо ліва влізла, то права само собою лізе.
І я так залишила її. Тепер у мене буде це ліва шкарпетка, а це права. А тут уже як в'язала, я тут дві петлі убрала. Ось убрала дві петлі, і це мені на праву ногу, на ту, що тонша, нормально. Так, це мені на, на сороковий, на сорок перший, воно так трошки тягнеться. І мені так сподобалося це таке поєднання, оце і колір такий гірчичний, оце розовий, який тут чорний, білий якийсь. Я набрала на, на спиці пров'язати. Ну, що сказати, тут мені не дуже подобається. Думала, може, дітям який светрик Яні чи Денису. А воно щось. Ну, тут іще взяла, де мої в'язальки? Ось о, мохер одна ниточка. Може, затим воно так, оця ряба, вона забиває. Бачите, дуже таке рябе вийшло. А якби оцю взяти, тут скільки тут їх? Три? Да, три. То тоді отаке виходить. Красивіше трохи. Так, це по цих шкарпетках, що я в'яжу. Я там почала ще одні. Зараз я принесу. Отака у мене є такий моточок. Точніше, залишок від моточка. Тут зовсім так трошки грам. Я із його в'язала шкарпетки. І це такий залишок. Це мені колись одна підписниця дарувала. Це Регія, мабуть, стокова чи яка. Ну, оце таке ми залишилось. Тепер набрала я на спиці. Це я хочу доньки <laughs> зв'язати такі коротенькі шкарпеточки. Набрала, щось в'язала. Що воно мені таке в голову стукнуло, що, ну, якось не так. І самої оцієї нитки, може, не вистачить. На, це тут воно в мене звідки йде, ось із середини. Тепер беру я не з середини, а зверху. І додаю ось оцей мохерчик. Я цей мохерчик не знаю, куди притулить. Як і коли я його виписала. І ще хочу сказати, мені такий колір до лиця зовсім не личе. Ну, ну зовсім. У мене лице тоді таке землисто, <laughs> таке зелене, некрасиве, як наче я хвора якась така. Ну, лице дуже такий оцей колір, коли приложить його до, до мене. Не личить мені.
Я його це тулю кругом, то в шкарпетки, то ще кудись. І оце ось притулила сюди, стала в'язати, набрала чуть менше петель. І такі хочу зовсім-зовсім ось коротенькі, щоб ось чуть п'ятка, і вже тут резиночка, і все. <laughs> Я це так в'яжу, в'яжу. Не знаю, чи вистачить, це зверху клубка в'яжеться. Так, на трохи камера впала. І тепер оце ось так пров'язала. Тепер мені треба оце розпустити. <laughs> Розпустити, додати махерову ниточку і зв'язати ось таке. І що я вам хочу ще сказати? Оце я оце на двох парах спиць. Це вже не вперше таке витворяю. Ну, з цього клубочка. Оце вже набиралось по другому разу. Перед цим я вже не пам'ятаю, що я набрала. Мабуть, я набрала і багато петель. <laughs> Отут во, що навіть на мою ногу багато. Пров'язала трохи, потім розпустила, убрала. Потім ще щось не так. Ну, оце вже третя спроба, мабуть, третя чи четверта, оце. Отак з махером. Зараз оце розпущу і буду в'язати з махером. Я не знаю, наскільки вистачить. Як вистачить, наскільки <laughs> сантиметрів. Я це, оце ж в'яжу і так переживаю. Вистачить, не вистачить. І думаю, ну що ж я взагалі, ну взагалі оце не розвиваюся нікуди. Є же спосіб в'язання від, від, від миска по-російськи. Як це буде по-українськи? Ну, від, від пальців. І я дивилась його так, і він мені так вроді, <laughs> вроді зрозумілий, але я ні разу не пробувала. І думаю, що ж все таке робиться, <laughs> що, що я так оце не хочу вчитися, а вчитися якось треба. І ось у даному випадку, коли б я в'язала від пальчиків, то я б уже знала, яка тут висота повинна бути, і все. А то так просто на, наугад тут зробила три рядочки до п'ятки і все. А може тут таке, <laughs> хоч взагалі не буде ніяких рядочків, а хоч там ще таке, що до коліна дов'яжеш. Ну, до коліна то я вже таке придумаю. Оце такі справи у мене. Оце ніяк не могла це все відзняти, тому що тут у мене лежить насіння, сохне то з кавунів, то з помідорів. Все тут зайняте. Ось у моє дишащий, провітрюючий пакетики з, як його, з кавуном Янусик. Ой, ну тут уже, мабуть, хватить на пів села на три роки. Ну я все одно збираю, тоже кучка. Хай буде.
Так, по в'язанню все, що хотіла, розповіла. Котик мій кудись побіг. Так, до наступного включення. Побачу, як буде далі просуватися це все. Мої задумки такі. Потім покажу. А ось і наступне включення. Всього через тиждень. Але з таким результатом вже дов'язала я свої шкарпеточки, з якими так довго вовтузилась. Так, і що в мене тут? Ось залишок. Хватило на розмір, причому на розмір такий, що й на мене, і на доньку, десь сороковий з половиною, так примірно. Ось, будь ласочка, я боялася, що не вистачить. Ну, от все-таки досвід в'язання, такий довгий у все життя, ну, як то кажуть, не проп'єш. От так, <laughs> так в'язалося і так розраховувалося, що якщо додати махерчику і тут тільки зробити три рядочки після резиночки, то вистачить. Ну, вистачило. Я боялась, не вистачить, ну таки вистачило. Ось такі гарненькі шкарпетки, вони вже попраті. Зараз покажу, які вони пухнасті. Видно їх. Ага. Тут і сама пряжа, вона носочна, вона розпушується. І мохер. Ой, вони такі, такі м'якенькі, такі хорошенькі. Оце чим я займалася. А взагалі якось, ну не те, що в'язати ніколи, в'язати я знайду завжди коли, тому що яка б там робота не була, ти все одно сідаєш відпочивати, чи вечором там якийсь фільм, чи новини подивитися, і треба руками щось перебирати. Якось немає, ну, ідей чи ще чогось. Я ось, оце, слава Богу, дійшло у мене стан мого організму подивитися на других в'язальщиць. Я ось місяців два взагалі не дивилась ні, ні, нікого нічого, самі новини, самі новини і все. А потім як все так потроху-потроху, то одну подивлюсь, то другу подивлюсь, то так на кого я підписана. Ну, я особо не дивлюсь, дивлюсь, бачу відео, вийшло там, хоп глянула, яка тема, все, клас поставила, хоч щось приємне, приємне людинки зробити. А потім таки ось заходжу, дивлюся, я завжди здивована, що як дівчата знаходять як сказати, ідеї. Оце що в'язати? У мене ідеї вже закінчилися. Мені якось в'язати уже собі у мене нав'язано стільки оцих светриків, кофточок, футболочок. Мені особисто вже не треба нічого. Діти якось не особо люблять таке. Ну, оце шкарпетки ось з різних остатків, залишків, якісь шкарпетки. А ось, щоб щось таке в'язати, ну так подумаєш, <laughs> десь ідею подивишся, ну так, гарненький светрик, ось собі б зв'язати. Потім так думаєш, ну і нащо? Ну от нащо? От купиш ти ту пряжу, пров'яжеш усе і у тебе таких светриків ось відкрий шафу, у тебе їх там штук двадцять. Куди мені їх нікуди носити? І скільки того життя, аби його усе якось переносити. Хоча б, <laughs> хоча б пофотографувати, у мене їх там половина не фотографованих лежить. Ще колись треба, не знаю, нарядитися, накраситися, <laughs> нафарбуватися. А оце таке шкарпетки. Шкарпетки в'яжуться, що, що... Ну це оце всі, це із залишків. Пособирала які де ниточки, понав'язала. Нехай буде. І треба, щоб руки були оце таким зайняті чимся. Тоді у голові оті всі думки, оте все воно якось, як сказати, вистраюється в логічну <laughs> логіку якусь. Блін. Тяжко балакать мені по-українськи, ну що робити? Так. Оце, мабуть, я змонтую це відео і по в'язанню, по в'язанню буде в мене все. От чесно, що далі в'язати, я не знаю. У мене там є коврик, такий, який із різних залишків в'язала. По дві, по три, по чотири нитки скручу, він такий товстенький. Ну, якось уже всі залишки повив'язувала, хіба що ще десь щось знайти. Щось собі в'язати не хочу. А, є там у мене ще светрик з такого фіолетового твіду. Я його дов'язала все, я його ніяк не, не поперу, не, не то. Просто лежить дов'язаний все. Ну, нема в мене задумок. Нема кризис у в'язальному житті. Отак купити треба якусь бобінку. Або аби хто мені з волонтерів чи що надав таку носочну бобінку, знаєте, є така. От шкарпетки б я б хлопцям в'язала. Це таке, що <laughs> таке чисто механічне набираєш кількість, в'яжеш монотонно. Таке б в'язала. А щось от якось видумувати, придумувати, ну, не бачу я якось сенсу у цьому. Уже стільки всього нав'язано. І я ж кажу, якось діти не дуже таке люблять. Оце в'язане вони собі купують там те, що хочуть, модняве якесь чи що.
Так, такі справи. Всім бажаю миру, тихого, тихого неба, спокійного життя, і щоб були у вас задумки завжди в голові, були кошти на ці задумки і сили, щоб це все зв'язати. І головне, щоб це все носилося. Було, було вам куди його одіти, сходити, показати, комусь подарувати, і воно його використовувало, цей в'язаний виріб. Такі справи. Всім пока. А я пішла закривати помідори. Це чим і займаюся це, цей місяць.